Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Понад 300 бурятів влаштували бунт в тилових частинах та розстріляли підполковника ФСБ. Колони танків з Підмосков'я рушили на Москву. На ближньому блокпості вступили в бій. Бурятів ледве вдалося втихомирити. Як наслідок, коротка сутичка, понад 25 загиблих росгвардійців та ФСБшників. Загиблі буряти та велика кількість поранених. Танки розстрілювали в упор. Понад 5 Т-72 підбиті. Бунти наростають. Втім, цього разу вдалося домовитись. Паралельно з цим, перед мобілізацією в Росії відбувається масова міграція бурятів. З усіх росіян, які втекли до Монголії через мобілізацію, близько 90% є бурятами. Про це в ефірі 24 каналу заявила президентка фонду «Вільна Бурятія» Олександра Гармажапова. За її словами, кордон Росії з Монголією, згідно підрахунків бурятського активіста Пурбо Дамбієва, вже перетнуло близько 30 тисяч росіян. Те, скільки бурятів за вересень-жовтень перейшли кордон з боку Мексики до США, не піддається підрахункам. За нашим відчуттям, це тисячі людей, які переміщуються до США з Бурятії, поділилися враженнями Гармажапова. За даними президентки фонду, понад половина росіян, які переходять американсько-мексиканський кордон, є вихідцями з Бурятії та Забайкалля. Зараз ми говоримо про те, що Владімір Путін своєю чудовою політикою добився виходу бурятського народу, впевнена Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» говорить, що в Росії проживають 461 тисяча бурятів. Ми обговорюємо те, скільки людей зараз опинилося в США, то не виключено, що скоро в Америці буде жити більше бурятів, ніж на території Росії. Ось такі підсумки часткової мобілізації Владіміра Путіна, поділилася Олександра Гармажапова. Президентка фонду говорить, що все більше бурятів почали висловлюватися проти війни з Україною. На самому початку російської агресії таких людей було вкрай мало. Мін'юст Росії навіть визнав пані Гармажапову іноземною агенткою України. За словами активістки, це не тільки інтелігенція, адже і вихідці з сіл, колишні викладачі і навіть колишні чиновники. Буряти кажуть про те, що ця війна є втручанням на територію суверенної держави Україна і говорять про імперський характер конфлікту. Фактично з українців намагаються зробити бурятів у складі Росії, які не знають власної мови та своєї історії, розповіла президентка фонду. Пані Гармажапова повідомила, що дуже мало бурятів знають про те, що попередній масовий вихід цього народу відбувався 100 років тому, коли цар Микола II оголосив мобілізацію в межах Першої світової війни. Тоді близько 60 тисяч бурятів виїхало на територію Монголії і Китаю. В чомусь навіть іронічно, що бурятам, які виїжджають з Росії до Монголії, допомагають нащадки тих бурят, які виїжджали ще під час тієї мобілізації, сказала Олександра Гармажапова. Президентка фонду «Вільна Бурятія» розповіла, що 2,5 місяці жила в Казахстані і багато спілкувалася з місцевими. З її слів, казахи чудово знають про проблему ксенофобії і расизму в самій Росії, тому дивуються, як же ж Росія вирішила денацифікувати Україну, маючи такі проблеми. Звичайні казахи співчувають Україні, тому що вони асоціюють себе з Україною, бо також пережили голодомор, так само перебуваючи в СРСР зі знищенням своєї мови, культури та історії, пояснила активістка. З За словами Гармажапової, зважаючи на відкриті дані, найбільші втрати російських азіатів у війні з Україною складають не бойові буряти, а казахи. В Казахстані про це чудово знають і говорять про етноцид. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.